Я зараз вам покажу, як записатися в консульство на здійснення нотаріальної дії засвідчення довіреності і як записатися в електронну чергу. Значить, дивимося, заходимо в Google. Як бачите, в мене вже відкрито портал Посольства України в Румунії. Дивимося, електронна черга, консульські питання. Нас цікавлять консульські питання. Вибираємо. Консульські питання є громадянам, іноземцям. Вибираємо громадянам України. Громадянам України про консульську службу, паспортні дії, консульський облік, громадянство, засвідчення документів. Нотаріальні дії то є засвідчення документів. Дивимось. Тут можна подивитися, що Посольство України в Румунії надає декілька послуг: проставлення апостілю, легалізація документів, витребування документів, нотаріальні дії, прийом документів поштою. Нам потрібні нотаріальні дії, тому що засвідчення довіреності в консульській установі входить до нотаріальних дій. Тобто Посольство України в Румунії має повноваження щодо здійснення нотаріальних дій на території Румунії. Ми можемо засвідчити довіреність в посольстві. Тут описується порядок вчинення нотаріальних дій, яким чином все це регулюється далі. Перелік нотаріальних дій, які вчиняє посольство, а це саме перше, засвідчує угоди, договори, заповіти, доручення та інше, крім договорів про відчуження та заставу жилих будинків, квартир, дач, садових будинків, гаражів, земельних ділянок, іншого нерухомого майна, що знаходиться в Україні, вживає заходів до охорони спадкового майна, видає свідоцтво по праву власності на частку в спільному майні подружжя. Вони мають доступ до Державного реєстру речових прав. Це дуже гарна новина. Засвідчує вірність копій документів і виписок з них. Засвідчує справжність підпису на документах, скоріше засвідчує вірність перекладу документів з однієї мови на іншу, засвідчує факт, що громадянин є живим, засвідчує факт знаходження громадянина в певному місці, засвідчує тотожність громадянина з собою, зображеною на фотокартці, засвідчує час пред'явлення документів, вчиняє виконавчі написи та вчиняє морські протести. Тобто посвідчує угоди, тобто в них можна оформити довіреність. Вчиняються в день пред'явлення всіх необхідних документів. Я рекомендую дзвонити заздалегідь, та пред'являти на електронну пошту бланк документу, а саме довіреності, який вам потрібно засвідчити, заповнений, а вже ж заповнений. І ось тут є перелік документів, який вам потрібен. А далі давайте подивимося, як записатися в електронну чергу для того, щоб зробити цю нотаріальну дію. Для цього ми вибираємо, ми повертаємось назад в посольство України в Румунії. Ні, сюди ми не будемо заходити. Ми зайдемо в консульські питання громадянам України. Ні, все ж таки повернемось. Виберемо ось так: електронна черга. Ось, для запису на прийом слід перейти за посиланням. Здається, це є воно. Трошки не те. Зовнішніх справ. Ось. Зайшли, вибираємо країну. Пробачте, зараз виберемо Румунію. Ось Румунія. Вибираємо, ось вже вибрали, що місто, вибір послуги. Вибираємо послугу. Нотаріальні дії, засвідчення підпису. І воно просить авторизуватися. І вже авторизуєте за допомогою, чи то авторизуєте за допомогою Дія підпис, чи за допомогою Bank ID. В Bank ID ви знайдете Bank ID, ви знайдете декілька банків: Приватбанк, Ощадбанк, Універсал, Райфайзен, Укрсіббанк, ПУП, Сенсбанк, Абанк, Укргазбанк, ОТП Банк. Зайдя в свій кабінет, банківський кабінет, потім оберете послугу, яка вам потрібна. Ну ось, я авторизувалась та зайшла. Вже не буду показувати вам свої персональні дані. І вам дають на вибір, що вам потрібно: дія з витребування документів, державна реєстрація. Вам потрібно вибрати нотаріальні дії та засвідчення підпису. Знову ж таки, нажимаємо електронну чергу і дивіться, що нам пишуть, на жаль, доступних дат немає, тому що треба знати, коли ловити оці слоти від посольства України в Румунії. Бажаю успіху! До побачення!